Ми зараз активно займаємося програмою електронного обліку деревини. І зараз уже Житомирська область повністю закупила все необхідне обладнання для того, щоб цей електронний облік робити. Це є обладнання, яке, коли вбиваються чіпи в деревину, і там чітко показується, яка кубатура, яка асортиментна структура, на якій ділянці був заготовлений цей ліс. І ми тримаємо цю інформацію. Ми до кінця року розробили план-графік, коли всі наші підприємства викуплять це обладнання, цю технологію, яка працює в країнах Європи Західної і Східної. І вона до кінця року повинна запрацювати повністю на території України. І якщо, коли вже запрацює електронний облік деревини, я хотів би просто вам навести такий приклад, що якщо їде, їде автомобіль і там немає чіпів, то це свідчить про те, що ця деревина придбана незаконним шляхом.